Твій стиль. Твоя історія. Український бренд для тих, хто не зламується. Вдягни характер. Вдягни свободу. Україна – це ти.
З темою експериментів над людьми, які таємно проводилися і проводяться досі в тоталітарних державах, пов'язано багато страшних історій. Одна з них стосується Радянського Союзу. Кілька років тому стало відомо, що напередодні війни в цій країні проводився один із найнелюдніших досвідів над людьми. 1937 рік відомий як один з найгірших років в історії СРСР. Він відзначив початок масових репресій, до яких впали всі інакодумці, інтелігенція та просто випадкові жертви влади. ГУЛАГ був поповнений мільйонами в'язнів. Багато з цих нещасних людей не вчинили жодних злочинів і дуже важко переносили примусове сусідство з злочинцями. Використовуючи відчайдушну позицію репресованого, радянський уряд запропонував їм взяти участь в експерименті в обмін на звільнення від табору. Було багато людей, які хотіли брати участь в експерименті. Серед волонтерів вони обрали 5 найбільш підходящих з точки зору фізичного здоров'я. Експеримент повинен був тривати місяць. Перед тим, хто може пройти тест, вимальовував солодке слово «свобода». Заради нього ув'язнені були готові до всього. Суть експерименту полягала в тому, щоб провести місяць без сну. Щоб зрозуміти, чому радянським вченим потрібно було поставити такий дикий досвід, нам потрібно згадати ситуацію 40-х років в СРСР. Постійна політична напруга призвела до побудови військової влади. У якийсь момент радянський уряд вирішив, що в гіпотетичній війні буде мало зброї. Необхідно також отримати породу людей, які можуть обійтись без сну і боротися цілодобово. Армія таких бійців могла б дати Союзу величезну перевагу в будь-якому збройному конфлікті цього часу. Справа залишалася за вченими, щоб перевірити, чи можуть люди не спати протягом місяця. 5 ув'язнених ГУЛАГу були розміщені в герметичну камеру, в якій можна було зробити все, що завгодно. Лише спати було неможливо. Експериментальний досвід спочатку був незрозумілим. Кімната, яку він надав, була набагато комфортнішою, ніж тюремні камери. Можна було розслабитися з зручністю. Для того, щоб люди не засинали, в камеру влаштували газовий стимулятор у спеціальні трубки. Пристрої навколо годинника контролювали його концентрацію в повітрі кімнати. Поведінка ув'язнених постійно спостерігалася за допомогою двосторонніх дзеркал та мікрофонів.
Перші дні в кімнаті нічого особливого не сталося, але вже на п'ятий день стало помітним, що всі в'язні починають відчувати роздратування.
Наступні кілька днів ув'язнені почали скаржитися один на одного. На дев'ятий день напруга досягла піку. В'язні почали ходити вздовж камери, періодично падаючи в неконтрольовану істерику. Через 2 тижні після початку експерименту всі суб'єкти опинилися в стані, близькому до божевілля. Вони вили та кричали нелюдським криком. Ще через 5 днів у камері було встановлено тишу. Оскільки вчені не могли бачити, що відбувається в ньому, було вирішено зупинити експеримент і відкрити двері. В'язням обіцяли свободу, але вони відповіли, що їм це більше не потрібно. Коли двері камери відчинилися, на очах спостерігачів з'явилася жахлива картина. П'ять ув'язнених були змащені у власній крові, їх череви були розірвані. Більше 2 тижнів без сну призвели до того, що всі суб'єкти зійшли з розуму і почали їсти власні нутрощі. Ніхто навіть не торкався їжі, яку весь цей час регулярно доставляли до камери. Спроби вивести розгублених людей з камери зустріли такий відчайдушний опір, що кілька охоронців отримали серйозні поранення, а інші померли від великої втрати крові. Внаслідок експерименту загинули три засуджені. Два покінчили життя самогубством, один помер від зупинки серця, як тільки заснув. В'язні були в такому страшному стані, що один із спостерігачів не витримав і застрелив їх, як шалених тварин. Ніхто не отримав обіцяної свободи, ні в чому невинні люди пережили таке пекло саме так. Це страшні експерименти, які колись проводились в СРСР та були суворо засекреченими. Радянський Союз – це не просто минуле, це система, яка ставила експерименти на людях, націях, психлікарні для інакодумців, голод як зброя, депортації як експеримент соціального інженерства. Вони ломали тіла, мізки, ідентичність. Ми говоримо про це, бо мовчання вбиває вдруге. Наш YouTube-канал – це простір, де правда проривається крізь десятиліття брехні. Але без вашої підтримки ми не зможемо робити це далі. Станьте спонсором, підтримайте нас донатом на банку Монобанк. Кожний донат – це ще один удар по радянській брехні. Це ще один голос на захист пам'яті українців, яких знищували як експериментальний матеріал. А ще підтримайте наш бренд, який народився з цієї боротьби. Український одяг для тих, хто не зламується. Посилання на магазин під відео. Ми не музей, ми опір. Історичний, стильний, непохитний. Разом вистоїмо.